У цей по-особливому святковий недільний день найщиріші вітання линуть до коханої дружини, любої мамусі і найкращої у світі бабусі Віри Василівни Вихрист, котру із весняним ювілейним днем народження вітають чоловік, діти та онуки. Старші, молодші, усі покоління просять у Бога здоров'я уклінно нашій найкращій у світі матусі, вічно турботливій ніжній бабусі, вдячні до віку за щирість і ласку, пісню, молитву і сонячну казку. Нині, даруючи з радістю квіти, ми вам віншуємо многая літа.
Знов моя бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Кожен день дитинства зв'язаний з тобою. Ти мене навчила мудрості життя. Перший раз до школи в радості і в горі, вірна, нерозлучна подруга моя. Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Пам'ятаєш, бабцю, сніжні хуртовини, завжди засинала на твоїх руках, і звучала пісня ніжна солов'їна, усмішка сіяла на твоїх устах.
Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Спасибі, що у нас ти є, бабусю наша рідна, мила.
У цей весняний ясний день вітаємо тебе ми з ювілеєм щиро.
Здоров'я зичимо тобі і довгих літ, і щастя. І знай, рідненька, для нас ти є найкраща.
Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.